Всім привіт! Стою собі в кухні. Думаєте, баба, певно, пішла по цей, як то, по ягоди чорні, бо казала, що мені дасть. Щось я задивилася в вікно, і знаєте що? А вона отамо обриває вишні. Ще й так високо. Ну куди її так високо обривати? Я вам кажу, то не може успокоїтися з тими вишнями ні дня. Треба її кожен день обривати. Вже то вона обривала цілу миску, то хватить. Ні, то їй ще треба. А я сьогодні старалася спати чим подовше, тому що я сьогодні їду і хотілося виспатися. От, зараз 10 година, то я собі десь до пів десятої спала, файно. От, і таке. Зробила собі канапочки. Вчора Ангеліна пекла налисники, то я собі зараз з вареничком з'їм те, що баба варила. Чайочок взяла якийсь такий. От. Мушу їсти, бо зараз треба пити таблетку. Я чую, що мені вже легше, воно вже, я встала, воно вже не таке сильно червоне, та як, ну, як я зранку вставала, воно завжди червоне було. А тут вже не таке червоне і не так сильно свербить. Тому ще сьогодні і завтра буду пити. Якщо не мене, то ще в неділю. От.
130 на 90.
Коротше, план дій такий. Ми їдемо в ліс по чорні ягоди. Не люблю в Україну їздити, бо зараз всім все привези. Привези цукерки, привези ягоди, вишні, черешні і так далі. Бо тут такого нема. Ей, я маю то все тащити в тій сумці сама. У мене ще й не чемодан, чемодан що? Взяв і собі повіз за собою. У мене така сумка ручна і рюкзак з ноутбуком, який важить не знаю скільки, певно, зо 2 кілограми так точно. А ще вода плюс кілограм, і ще їжа, і книжка. І, коротше, я не знаю, не думаю, що я їм Нова пошта.
Нині приїхав, може, знов купив бензину. Там місто то було знімати.
Там ще є.
Є трошки. Ще тут вона їй би віддала. Мала їздити чим.
Що віддали?
Аж 1,5 літри бензину він їй. Треба того Святіка, як наглянеш, кажи, ти брав бензин, привези.
Бля. Та помалу. Капець, тут ями. Ми вже в лісі прилетіли на ті ракеті.
А скільки тут є?
Я де знаю.
500 є.
Я казала, хоч три назбирати.
500 є, 500.
Я такі є. Щось мало. Думала, більше буде. Тільки ми назбирали за 10 хвилин двоє. Йдемо туди десь далі. А є, де вони ділись. Щоб я мала віддихати, то я ягоди збираю. Все, оставай тут. Во, кліщ. Фу, ще й такий червоний, аби не заразний.
Ну, що ти не підносила?
Ягоди.
У мене немає мережі.
А як облизуєте?
Я за рулем, баба, чого ви мене дзвоните? Ви чуть нас сьогодні впали вже.
Покажи.
А чого?
Занесло.
Ага.
Ну, ми там розкладаємося біля тої коси.
А чого?
Ну, а що махер? Каже, їдемо за гуменками. Каже, ти що, дурна, там болото.
Повертаю тільки такий. І Настя така починає сміятися, думаю, що ти смієшся?
А що це так пахне?
Ну що?
Іду вже на автобус з сумкою, там Ангеліна мою ще одну повезла на мопеді. Вже сиджу в автобусі на Львів, поки людей нема. Надіюсь, я не буду сама. Переплела хвостик, бо, коротше, мені такий не подобається високий. Мені низенький краще подобається більше. Купила сорочок, ходила в рукавичку і салфетки мокрі, бо дуже жарко, дуже парить. Напевно, буде дощ, бо я бачу, хмари трошки позбиралися. Щасливої мені дороги, гарно заїхати, я вже хочу побачити Назара, вже скучилася за стільки часу. Ну, скільки я місяць, напевно, була в цьому в Словаччині. Ой, в Словаччині, в Україні.
Буду по можливості вам знімати, показувати Львів. Трошки мені незручно, бо я несу сумку і взаді сумка, то не знаю, <laughs> як буду вам показувати. От таке.
Це як оригінально написали слово Viber. А тут ми їхали і, коротше, дуже сильно почало воняти якимись коровами. А тут найшла хмарка і почався дощ, але він дуже швидко перестав.
Я вже у Львові. Я вже на вокзалі, чекаю свій автобус, він буде аж 9:30. Отам буде. А там веселка. Я вже змучилась сидіти, чекати той автобус. Клас, і напевно зараз буде дощ. Я вже в автобусі. Зараз будемо їхати. Перша година. Завтра я вже буду в Братиславі. Треба мені ще поїсти і випити таблетку від алергії. І помастити цю ранку, там, де мене вкусили. Ми мали їхати 21:30, а вже 22:30. І ми ще не їдемо. Я, походу, приїду десь друга година в Братиславу, а не перша.
Тут ми нарешті вже виїхали і почалася тривога. Це ми вже були в Ужгороді, коли почалася тривога, і це якраз була та сама страшна ніч, коли вона почалася. І тут ми вже доїжджаємо майже до кордону. І подивіться просто, який місяць. Оця оранжева, той оранжевий кружечок, то такий місяць був такий гарний, великий. На телефоні, звісно, так не видно, але він дуже був класний. І ми замітили на кордоні, що в нас є один лишній пасажир. Розкажу вже в наступному відео. А тут чути, як він храпить. Просто неможливо було поспати, тому що той храп нікому не давав поспати.
А це ми вже перетнули кордон і нам роздали такі круасанчики та водичку. Це ми вже перетнули кордон і вже якраз виїжджали з кордону, і просто подивіться, який гарний закат є. Тож який закат, точніше схід. Схід сонця був так гарно, було рожеве таке небо. Ми вже майже в Братиславі. Я вже така замахана, що я не можу.
Це ужас. Ще десь, напевно, годинку їхати. Ну, там вже Назар по мене їде. Вже хочу віддихнути, поспати. Буде влог, коротше, за 2 дні, і він буде в неділю, за п'ятницю, суботу. От, бо я сьогодні, напевно, не дам ради його змонтувати. І я його викладу вже завтра. За 2 дні. Бо, ну що там по 10 хвилин є? Щось вчора, що сьогодні. То я так собі подумала, що так буде краще. У нас зараз зупинка. До речі, людей було десь 23 людини. Небагато в автобусі. Я вже в Братиславі. Чекаю Назара, він зараз десь має приїхати. Не знаю, де він є. Тут є фортепіано, собі там грати можна. Теж трошки вмію. Блін, я так хочу в туалет, так хочу сильно, а його немає. Я не хочу з тими сумками тертися. Нарешті. Ми сходили в туалет, бо я дуже так сильно хотіла. Ще Назар пішов, зараз підемо десь купимо. І все, і додому. Ми прийшли в магазин, він, коротше, дуже дорогущий.
Нема.
Мені треба купити якусь булочку.
Тут нема дезодоранта.
Ну та де? Це ж продуктовий.
Ти дивись, твоє шампунь.
А вони тут дорогі. Ми зайшли тут енергетики, які продають в Україні. Не в холодильнику, напевно, що нема.
Що ти взяти хочеш?
Взяли якийсь екзотик. Якийсь солодкий.
Дивися, не роблю. А, що я роблю, блядь?
Зараз хочу, щоб він теплий був. Що?
Ага, треба заплатити перше, ні?
Ага. Хотів красти, ага.
Я щось не подумав, ти розумієш? Зараз би винесли тобі злодії.
<laughs> Все одно ще треба воду якусь взяти, щоб я запила. Бо я не маю.
Енергетиком заплатити.
Ну що що?
Я, коротше, йду по водичку, бо мені треба таблетку запити, а Назар пішов купляти піцу нам. Зараз покажу вам, де є гарна піца смачна. Треба мені якусь мінералочку, може, ту візьму. Якась така тяжка. А, вона скляна. Скляна то ні, не підходить. Це є якась така цікава. Може, таку взяти. Не знаю, скільки вона коштує. Нема ціни. Ну, візьму такого. Я думаю, хватить.
Ну, таке собі.
В Братиславі файна піца продається. Зараз взяв собі 4 сира, так?
Як 4 сири?
А мені з шинкою. Ну, то називається 4 сира піца. З сиром. Смачна?
Не знаю. Така собі. Здається, що масове ліпше.
Так. Тебе без світла. Кажу, нас Львів побомбило страшно. Ми вже на поїзді.
Що ти бачила якісь?
Ми вже їдемо додому. Не знаю, чи видно, у нас дощик падає. Там такі хмари, о, хмари. О, я ж ніколи так не бігала. Встигла ледве. Ми вже в Голічі приїхали нарешті. Йдемо додому, нам ще трохи йти. Наш центр самий. Назар валить сумками. Слава Богу, що він приїхав. І я сама не буду тащила ці сумки. Ох, я змучилась. Назар, понеси мене.
Це просто таке не?
Що? Ти не будеш робити?
Я просто таке чисто з тобою.
Дивіться, який сюрприз.
Ще ліпше, ніж куповане.
Я в шокі. Я вже нарешті вдома. Щаслива, розтріпана. Назар мені такий букетик подарував класний, я в шоці, мені так приємно. І я зараз буду купатися і буду лягати спати. А ще в мене вже майже 100 підписників. Просто ще 7 підписників. І в мене вже на Ютубі буде 100 підписників. Дякую вам, дякую, що ви дивитеся мене. Мені дуже, чесно, то приємно. Я взагалі, як знімала
Напевно, півроку тому я не могла подумати, що в мене колись буде 100 підписників,
що мене будуть дивитися, що буде цікаво.
Ну, чесно, я взагалі в шоці. Дуже-дуже дякую вам. Мені дуже приємно, що ви дивитеся, що вам цікаво, реально цікаво дивитися про моє життя, цікаво дивитися мої влоги. Дякую вам за лайк, дякую вам за все. Дякую, що ви є в мене. І дякую вам, що вас вже є аж 100. Це дуже цінно, ціную.
Ну, чесно, я дуже Я прям не знаю, що
сказати. Я така рада. Я така змучена, але я така рада. Дуже вам дякую. І сьогодні ще й такий день. У Львові така біда була, в Луцьку, в Чернівцях. Страшно, страшно, дуже страшно було вночі. Була тривога, летіли шахеди, було дуже багато шахедів. Прям дуже багато. У Львові пів міста без світла, люди без житла, але, слава Богу, у Львові загиблих немає, є поранені. В Чернівцях,
здається, є загиблий, співчуваю
рідним,
близьким. Це дуже важко, чесно.
І якщо ви думаєте, що я за кордоном і мені легше, то не так. Тому що багато моїх близьких, рідних,
всі вони в Україні, я хвилююся
теж за них. Мені страшна кожна тривога і, чесно, не передати словами. Я надіюсь, скоро це все закінчиться. І ми
будемо жити як колись до війни. Ну, коротше, той день
такий поганий і такий змучений, ви мені розбавили
такою радістю, 100 підписниками.
Я дуже рада. Дякую вам.